Коли обоє мовчать, пауза чи крапка в ваших стосунках, загадайте вашого партнера, подумайте про нього, візуалізуйте, уявіть, зосередьтесь. Загальний розклад не для всіх програється, за особистими до мене в Телеграм можна переходити. Дивимось. Істинна причина вашої мовчанки. Чому мовчите? Істинна причина вашої мовчанки. А, втратили віру в майбутнє, втратили віру в сім'ю, в шанс на ці стосунки, зневірились, ем, немає вже сил просто чекати, надіятись на радість, на щастя, на перемогу. Вже втомились, тому вирішили взяти таку паузу. Паузу вирішили взяти. То давайте подивимось, пауза чи крапка в ваших стосунках. Пауза чи крапка в ваших... Ой, ще буде спілкування, ще буде зустріч, ще будуть і переписки, і побачення, і, можливо, навіть дороги спільні, спільні подорожі, кудись поїдете. І е, це буде в моменті, коли ви перестанете мріяти, перестанете надіятись вже, перестанете ідеалізувати. Коли перестанете це робити, тоді буде проявлення і прояснення в ваших стосунках. Що далі? Що далі вас чекає? Що далі вас чекає? А, в принципі, непогано. Якщо ваш партнер прийме остаточне рішення в цих стосунках, ви можете відкинути ваші переживання, відкинути ваші образи, обіди, ваші сльози перевернути і більше не повертатися до цих сліз. І може налагодитись прямо до здійснення мрій і шансу все ж таки, пристрасті, такої енергії жгучої. Тут, якщо ваш партнер того забажає, то ви можете ввійти в гарні стосунки. А поки в нього обмеження і, скоріш за все, у вас відстані між вами, фізичні можуть бути міста різні, різні країни навіть, навіть різні ем, рівні розвитку також, до речі, тут мож, може бути. І поки брехня між вами, то не буде. А якщо будуть відкриватись один одного, буде спільна дорога по колісниці, буде розвиток і перехід на нові рівні, навіть одруження. Пишіть, приймаю.